Усім привіт! Сьогодні я показую рецепт котлет. Це є печінка, тому вони такі темненькі. Це для молодих господинь, або може хтось і не робив котлети рублені з печінки, тому показую сьогодні усім рецепт. Приємного перегляду! Нам спочатку потрібно нарізати гарно кубиками цибулю. Середні кубики, невеликі. Спочатку овочі, а потім вже печіночка. Налила олійку в сковорідку і сюди відправляю смажити цибульку. Поки вона тут починає нагріватися, ми йдемо натирати моркву на грубому терку. Відправляємо до цибулі. І гарно обсмажуємо моркву та цибулю. Дякую усім, хто підписується на мій канал, ставить лайки. Вам не складно, а мені приємно. Робить репост відео. Ой, дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую вам щиро. Так, це ми гарно обсмажуємо. Поки це обсмажується, також ми не втрачаємо час і будемо нарізати печінку. Не молоти, а нарізати. Я її промила, всякі повідрізала лишнє. І ось тепер нарізаю. Все, печінку ми порізали. Тільки не забувайте помішувати моркву з цибулькою, щоб вона у вас не пригоріла. Все, відправляємо це все у мисочку. І тоді вже ми будемо додавати сюди інші інгредієнти. До рубленої печінки ми додаємо сметану, яйце, ну і, звісно ж, спеції. Тут вже доводите до смаку. Так, солимо. У мене сіль не дуже солена, тому трошечки більше додаю. Часник гранульований, сушений. Так, часничок. Коріандр мелений. Спеції за бажанням, хто які любить. Суміш перців може замінити чорний мелений перець. Звичайний чорний мелений перець. Так, це ми зробили. І сюди на кінчику ножа, ну, у мене на кінчику ложечки додаємо соду. Не бійтеся соду додати до таких котлеток. І наша смажена цибулька з морквою додаємо от сюди. Все гарно перемішуємо. Ще останній інгредієнт додамо борошно. Все, перемішуємо.
Сковорідку ставимо розігріватись, додаємо туди олійку. Я маю ось такий черпачок маленький, можна це ложечкою робити. Мені здається, що черпачком краще, бо тому що печінка любить вискользувати. Так, і накладаємо на розігріту сковорідку. Робіть величину котлету такі, які вам подобаються. Тобто сильно тут форми не буде триматися, яку ви хочете, круглу чи яку там, ну вже як її посмажите. Накриваємо кришечкою. Відкриваємо тільки обережно на конденсат. І котлетку перевертаємо. І подивіться, яка краса. Знову накриваємо. Так, відкриваємо і витягуємо їх. А паперовий рушничок. Це напевно для мене. Дивіться, яка краса. Та беремо, накладаємо другу партію. І так смажимо всі котлетки. Все дуже просто та швидко. І давайте ми їх одразу попробуємо. Печінка все гарно просмажилась. Неймовірний смак. Дівчатка. Ось такі смачні рублені котлети з печінки. Дуже смачно, швидко. Від вуха не відтащиш. Рекомендую таку смакоту приготувати вдома. На замітку молодим господиням. Дуже багато вийшло котлет з пів кілограма печінки і ось така смакота. Як я вже раніше казала, у вас на столі подавайте гарнір, гречка, пюре. І смакуйте. Усім гарного, мирного неба, бережіть себе та Україну. До нових смаколиків!